Звільнені з полону звитяжці. Ми шукаємо можливості бути почутими вами. Бо кожен з вас – це наша надія і той самий промінь світла в кінці тунелю. Бо за кожного з вас ми стояли, стоїмо і будемо стояти пліч-опліч з родинами, які раніше і не знали про існування один одного. Але нас єднає одна єдина мета – знайти та повернути кожного, отримати хоч якусь інформацію про тих, хто ночами приходить у снах і кричить про допомогу. Безвісти зниклі та полонені. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проект «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на ЗСУ. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.